Подруги – це ті, хто з нами на рівних. Мої друзі, мої подруги – це ті, в кого зі мною горизонтальний стосунок. Чи добре, коли діти мають горизонтальний стосунок з батьками? В якихось питаннях і в якихось сферах так, наприклад, можуть довірити свої переживання, свої труднощі, свої драми, свої травми. І тоді мама може зрозуміти. І мама є безпечна, бо вона любить безумовно. І ми можемо прийти до неї не за порадами, як мені робити в цьому випадку, а за підтримкою, так як приходимо до друзів. А можемо і за порадами, і це теж гаразд. Але якщо мама є для мене подругою, і я не маю ніяких інших подруг, то це халепа. Тому що подругами має бути не тільки мама. Подруг ти мусиш мати серед ровесників. Подруг ти мусиш мати серед співробітників, ще серед когось. Тому що так, мама може бути дуже безпечною подругою, дуже зручною. Вона тебе все одно любить безумовно.
Надійною подругою, яка не зрадить.
Абсолютно. Так. А там тобі треба ще навчитися вибудувати цей дружній стосунок, тому що там безумовної дружби не буде. І значить, на мамі ми не можемо відтренувати весь навик умовних стосунків, бо мама вже любить безумовно. Ми ображаємося, сваримося, злимося, але вона з нами не розлучається. А якщо ми будемо ображатися і сваритися з подругою, вона перестане бути нашою подругою. Значить, нам треба навчитися враховувати, які дії дозволяються в дружбі, а які не дозволяються. Що якась частина стосунку, яка є дружньою, це добре, бо це про довірливість, про захист, про турботу. Але якоїсь тобі бракуватиме, якщо твоя подруга тільки мама.
Чи мамам треба прагнути бути подругою своїм донькам?
Мамам треба мати своїх подруг. Мамам треба мати своїх подруг, не робити з доньки подругу.